Подобається?
Гарно. Ти чуєш?
Що?
Це ліс співає.
Агнес.
Вже влаштувалися?
Так, усе гаразд.
Господа не потішить те, що ти не готуєш чоловікові.
Твоя мати.
Що з нею?
Я їй не подобаюсь. Мені там страшно.
Все буде добре.
Хіба не бачиш, стає гірше.
Вона виправиться. Дай їй трохи часу.
Гляньте, що нам Господь послав.
Де ти взяла цю дитину? Ти маєш встати та вдягтися.
Гадаю, у неї меланхолія.
Здається, я вмираю. Благаю, не кидай мене до пекла.
Лазня диявола.